Вітаю вас, мої любі! Мене звати Марина Гутник, я інструктор нейрографіки, естетичний коуч, супервізор нейрографіки та авторка унікальних методик нейросиморон, нейромотанка і рейкі-графіка. Ви часто сварите себе і так рідко дякуєте. Цей малюнок – спосіб сказати собі «я молодець» не головою, а всією нервовою системою. Сьогодні ми працюємо з дуже ніжною, але важливою темою власної цінності та визнання своїх зусиль. У цьому відео моя авторська нейрографічна нейросиморонська арт-практика «Вінець своєї слави». Готуйте маркери, включайте серце і малюйте з любов'ю до себе.
Для цієї роботи нам знадобляться два чорних маркера різних толщин. Можна, звичайно, малювати і одним, але коли ми малюємо різними толщинами маркерів, наш малюнок просто буде більш акуратним і більш красивим. Аркуш паперу А5, це половинка А4, навіть можна взяти і менше, тому що ці майстер-класи, нейросиморонські скетчі, як я їх називаю, вони розраховані на невеличку роботу, щоб підштовхнути себе, щоб допомогти собі <clears throat> легко, лагідно щось зрозуміти, щось побачити, щось зрушити з місця. І такі короткі практики, вони дають, але якщо їх виконувати регулярно, вони дають дуже потужний результат, повірте мені, я це вже на своєму особистому досвіді і досвіді своїх клієнтів знаю. І, звичайно, нам знадобляться різнокольорові олівці. І сьогодні наше заняття, як я вже сказала, вінок слави. Чому ми це робимо? Чому я вирішила запропонувати вам, придумала таку техніку? Бо, скажіть чесно, як часто ви сварите себе за те, що чогось не встигли, чогось не змогли, не доробили? І як часто ви себе хвалите? Ви точно скажете, що найчастіше ви себе сварите. А от похвалити за те, що вже зробили для себе, ви навіть і не згадаєте це зробити. Ну, може, інколи там щось колись і скажете. Але здебільшого, на жаль, це тенденція. Здебільшого ми себе сваримо. Уявіть, у вас був важкий день, ви трималися, долали, допомагали іншим, щось для інших робили, самі ледве стоїте на ногах.
І зазвичай, що каже наш мозок? Ой, мало, треба було більше, ти ще не зателефонувала тому, ти ще не вислухала того, ти ще не нагодувала того і так далі, так далі, так далі. Тобто сварка себе у нас буває частіше, ніж похвала. І тому сьогодні я пропоную вам згадати, а що ж у вас, за що ви молодець? Чому вінок слави? Ми сьогодні будемо створювати, я вам пропонувала зробити симоронський ритуал і написати це на папірцях, а потім нанізати це на нитку, зробити з цього вінок і покласти собі на голову, підійти до дзеркала і сказати: я королева. Да? Я цяця, я королева. І тут сьогодні ми будемо з вами це просто промальовувати. Я пропоную вам подумати зараз, навіть припинити відео, взяти аркуш паперу, на якому ви можете записати. Не потрібно згадувати все життя. От навіть згадайте за останній тиждень, за що ви можете себе похвалити. Що ви зробили такого, що і це навіть сама маленька дрібниця по відношенню до себе. Десь я щось зробила, і я за це можу себе похвалити велике. А щось маленьке, наприклад, я нарешті <clears throat> почала слухати медитації, або я дала собі можливість 15 хвилин більше поспати зранку, або я дозволила собі не відповідати подрузі, яка, наприклад, мені вже стала нецікаво, і зараз це часто і густо. А у нас багато з ким нас життя розводить, але ми по старінки спілкуємося з людьми, які нам вже не цікаві, не корисні, вони навпаки тільки тягнуть з нас енергію. Але ми вважаємо за потрібне чомусь цим людям відповідати щось, якось з ними спілкуватися, віддаючи, саме самостійно віддаючи їм свою енергію. І навіть якщо ми, наприклад, не відповіли подрузі такій, то ми потім ще себе сваримо, що я не відповіла, я от мала відповісти їй погано, у неї там проблеми, а я не відповіла. Хоча ви на ці проблеми ніяк вплинути не можете. Ніяк. Одна річ, коли ви можете людині допомогти і хочете це робити, і ви це робите не в ущерб собі, це інше. А коли ви нічого не можете зробити в ситуації, а бути лише жилеткою, ви втрачаєте енергію.
І от, наприклад, там не відповіла такій подрузі. Ну, я просто як приклад вам зараз це розповіла такий. І так далі. От що ви класного зробили? Що, наприклад, це може бути, що ви зробили по роботі, що ви зробили вдома. Там би, якщо б <clears throat> вас можна було розділити на дві людини, тобто уявіть, одна людина – це ви, а інша людина – це та, яка вас хвалить за те, що ви зробили, якщо ви самі не можете. Уявіть, що у вас з'явився аватар. За що він зміг би вас похвалити? І це може бути будь-що, від дрібничок до чогось великого. І ми починаємо з вами малювати. Нам потрібно намалювати спочатку таке коло, образно. Це буде та нитка, на яку ми будемо нанизувати все, що ви за тиждень зробили доброго і гарного. Дивіться, <clears throat> да, зараз ви можете, ми будемо нанизувати, тобто складати на цю ниточку те, що ви хочете. Якщо ви ніколи не стикалися з нейрографікою, не малювали нейрографіку, по-перше, що таке нейролінії заокруглення, я залишу відео в першому коментарі, це обов'язково потрібно знати. Є основи нейрографіки, без яких нейрографіка просто не буде працювати. І у нас нейрографіці зазвичай в класичній нейрографіці використовуються три фігури: коло, трикутник і квадрат. Але це у нас нейросиморон. І я людина, яка навіть як інструктор нейрографіки дивлюсь на саму нейрографіку геть з іншого кута зору, і я дозволяю собі вольності. І мені це допомагає і працює дуже добре. І ви можете малювати це у вигляді кіл. Ви можете малювати це, наприклад, у вигляді квіточків. Це як те, за що ви себе похвалили і дали собі квіточку. Малюйте той образ, який вам іде. Я зараз буду малювати квіточки, тому що мені хочеться зробити саме вінок. А ви можете просто коло малювати. <clears throat> І от зараз, після того, коли ви випишете собі, а за що ж я можу бути собі вдячна, за що я молодець, на цьому тижні, я ж кажу, не беріть все життя. Ви просто берете і вносите це на папірець. От, наприклад, я малюю квіти. Да? Квітка може бути більшою, меншою.
От мені це хочеться саме у вигляді квітів чомусь. Тут, бачите, так пішла рука. І ви пронумеруйте собі список, той, який у вас окремо, да, який ви виписали. І тут в своєму малюнку внесіть, от бачите, різні форми, різні розміри, верніше, у мене, наприклад, тих же квітів. Подивіться, які, як ви вважаєте, по величі, наприклад, ну, по величі це слово таке, підібрати інше щось треба. По значимості, да? Для вас, тобто просто, наприклад, дала собі 15 хвилин зайвих поспати там. Це начебто і не такий великий подвиг, <clears throat> але це дуже потрібно для мене. Я молодець, молодець. Там. Наприклад, от у мене великий, от я думаю, чому великий, що це може бути? От для мене, наприклад, я на цьому тижні провела 6 клієнтів, провела 6, зробила, створила авторські 6 сесій коучингових індивідуальних і взяла ще одну нову людину. Провела з нею попередню таку сесію тестову. Це дуже велика робота. Я вже створила контент-план на наступний тиждень. Молодець, молодець. Я спробувала приготувати одну цікаву страву, яку хотіла приготувати давно для себе, і отримала від цього задоволення. Я молодець, звичайно, молодець. Я сходила до театру. Я молодець, молодець. І це, я ж кажу, це може бути як, я ще почала сеанс масажу. Я молодець, молодець. І ви так набираєте свій вінок слави, ви туди можете додавати все, що ви вважаєте за потрібне. Тобто, бачите, у мене тут і робота, і відпочинок, і загальний якийсь розвиток. Там, наприклад, я придбала для себе додатковий там курс, потрібний мені, там, наприклад, по штучному інтелекту. Бачите, у мене чомусь такі всі великі виходять. Але щось було і таке більш дрібне. Якщо у вас, наприклад, дивіться, от я зараз малюю, так, у мене такі, от у мене вийшов такий віночок. Якщо у вас буде більше, вам не буде місця, ви можете додавати, ну, як ми в віночок, да, вплітаємо, можемо додавати ще тут якщо це буде потрібно. Або, можливо, це теж, будь ласка, у нас нейросиморон, ми дозволяємо собі те, що ми хочемо дозволити. От я зараз, причому в мене не було такої думки, у мене от прямо під час малювання виникла така ідея. От я намалювала такі квіточки, а мені хочеться взяти і додати листочків. Я навіть не знаю, що це поки що, я не знаю. Але раз мені це прийшло, то значить мені для чогось це потрібно. Мені хочеться додати листочків. Ось так, буквально. Такий у мене вийшов віночок. А після того обов'язково зробіть заокруглення там, де у нас з'явилися лінії куті, так, кути і перетини ліній. Нам обов'язково треба їх заокруглити. Що саме в цій роботі ми заокруглюємо? Бо заокруглення – це завжди гармонізація. Це в цій роботі ми гармонізуємо саме той момент, щоб більше ніколи не забувати себе зайвий раз похвалити. Зробила щось – молодець. Погодувала родину – ай, яка я молодець. Зварила борщ – ай, яка я молодець. Бо навіть, знаєте, в чому питання, що за такі, начебто, як ми вважаємо жінки, дрібниці, ну що, ну зробила і зробила, сильне собі діло, да? Оце наша відповідь. А ні, а потрібно себе за це хвалити і пам'ятати, що я молодець. А для чого ми це робимо? А ми це робимо для того, щоб те, що ми взагалі, щоб наша енергія була завжди в русі, щоб вона була, ми були наповнені енергією, а не виснажені. Нам дуже потрібен зворотній зв'язок, тобто від інших людей. Нам потрібно, щоб те, що ми робимо, цінували, а не, наприклад, я нагодувала родину, всі встали за стола, навіть подякувати або не сказали, який смачний борщ. А я спочатку півдня ганялася, щоб купити ці продукти, принести, потім весь вечір стояла, готувала. Це сприймається як само собою розуміючися. І це неправильно. Це неправильне ставлення. І от для того, щоб це ставлення мінялося, спочатку ми маємо поміняти ставлення до себе. І от в цих заокругленнях, саме в цій роботі, ми змінюємо інформацію в нашій нейронній мережі по відношенню до себе. Відношення самих до себе. Ми змінюємо неповагу, скажімо так, не Не то, що ми не цінуємо або не вважаємо потрібним цінувати, на цінність. І ось такий вінок слави у нас з вами поступово з'являється. Після того, коли ви все заокруглите, нам потрібно буде наповнити енергією наш вінок слави. Подивіться, це ми будемо робити кольором, це ми будемо робити олівцями. Подивіться на ці слова або фрази, які ви виписали. Відчуйте, яких кольорів ці похвали або дія, за яку ви себе похвалили, яких вона кольорів. І внесіть це в свої, ну, у мене квіточки, у вас це можуть бути просто коло, або якийсь інший образ. І ми вносимо одна дія, наприклад, одна дія там у мене, це рожеве. Чому? От я аналізую, що я зараз, що я рожевим. Рожеве – це спілкування. От, наприклад, да, я на цьому тижні мені потрібно було зробити одну справу, скажімо так, юридичну, але мені хотілося її зробити максимально не занурюючись туди. І мені потрібна була така людина, яка допоможе мені це питання вирішити без мене, скажімо так. І це було, ну, досить складно. Тобто там мала бути моя присутність. Але я молодець. Я знайшла одну людину, поспілкувалася, попросила поради, чи може вона мені допомогти, наприклад, і порадити таку людину. А вона сказала мені, я запитаю, якщо вона візьметься за цю справу, але там, наприклад, це буде коштувати певних грошей. Я сказала, окей, нема питань. Для мене важливо, щоб я цим питанням не займалася. І отак я би могла не питати, а піти вирішувати це питання сама. У мене би це зайняло тиждень мого життя. Я би мала відкласти всю свою роботу, відкласти клієнтів, ходити, стояти в черзі, щоб, наприклад, або зекономити, да, або навіть щоб нікого ні про що не попросити.
Але ж я зробила так, тобто я послухала себе, я молодець, я сказала сама собі, я краще заплачу за свій час, за свій комфорт. Я віддала документи, і мені наприкінці тижня вже все готове привезли. От я в цьому молодець. Я не почала, наприклад, економити, да, щоб там, ну, не, ну, така сума, скажімо, не маленька. Раніше б я зекономила і пішла сама все робити. Зараз я цього вже робити не буду. І я навчилася цьому, я навчилася цінувати себе і свій час. І тому я молодець. І отут мені хочеться взяти рожевий. І от, наприклад, ця ситуація дала мені можливість, там, наприклад, кожен день там я могла в цей тиждень я могла не підриватися зранку і йти займати черзи, а поспати, наприклад. І все, мені це поспати, для мене це блакитний. І отак ви заповнюєте так, як ви відчуваєте, якими кольорами. Прошу вас, саме відчуття. Вимикаємо той аналіз, який нас здебільшого блокує. Який здебільшого наш аналіз, він не просто блокує, а він ти мало зробила, ти не така, він починає нас сварити. Оце робить нам наш аналіз, наш мозок. А я вас прошу, вимикайте це, вмикайте своє внутрішнє я, вмикайте свою інтуїцію, вмикайте свій внутрішній голос, починайте слухати себе. Відчуйте, наскільки відгукуєтесь ви самі собі, коли ви без цього аналізу до себе звертаєтесь, через своє бажання, через своє відчуття і через своє серце. І тепер після того, коли ми зробили такий віночок, дивіться, яка краса у нас вийшла. Яка ж я гарна, коли я себе хвалю. Якою енергією я наповнена. І якщо я насправді така класна, я така яскрава, я така енергійна, і якщо я буду ділитися зі світом саме такою енергією, такою красою, я буду із стану краси, із стану задоволення собою, то таку енергію я буду ізлучати у всесвіт. А якщо я буду постійно себе тільки сварити, підштовхувати, зберись ганчірка і так далі, виснажена, то так же я буду і спілкуватися зі своїм оточенням, таку енергію я буду випромінювати. Ну тоді годі чекати, що до нас будуть люди ставитися якось по-іншому. Тому нам обов'язково потрібно згадувати про свої класні речі, які ми робимо, цінувати це, звертати на це увагу і пам'ятати, скільки сили, от це через колір ми показали, скільки сили і енергії в тих діях, які ми робимо. І тепер нам потрібно показати, що я тепер, ось така я зрозуміла нарешті, да, що я цінна. Я можу цей вінок покласти собі на голову і гордо його нести. І мене будуть бачити саме такою. І ми лінії малюємо від вінка, нейролінії. Для тих, хто не знає, що таке нейролінії і як вони, для чого ми з ними працюємо, я залишу в першому коментарі, я вже сказала, посилання на відео, де це пояснено все. Ось такою я хочу, щоб мене бачили. Я випускаю цю енергію тепер у Всесвіт. І ми малюємо лінії від свого віночка, випромінюючи, показуючи, яку саме енергію я випромінюємо. Я пропоную вам намалювати побільше ліній. Я завжди пропоную малювати більше ліній, тому що чим більше ліній ми малюємо в нейрографіці, тим більше можливостей приходить в наше життя, тим більше доріг у нас відкриваються у будь-якій справі. Тому я пропоную малювати якомога більше ліній. Але саме ці роботи – це скетчі. Тут можна не малювати багато ліній, але тоді бажано такі скетчі малювати регулярно. Це як медитація, це нейромедитація, так? Це як, наприклад, ви ходите в фітнес-зал, ви ходите туди, там, наприклад, 2 рази на тиждень і не зупиняєтесь, роками люди ходять. Ось так і це. Після того, як у нас на малюнку, після цих ліній, які ми внесли, ми показали, я несу з гордістю свій венець слави. І я хочу, щоб мене бачили саме такою, а не виснаженою, злою, втомленою, яка постійно щось до чогось не дотягує, в собі сумнівається, сама себе сварить. Я хочу от такою бути, я хочу, щоб всі бачили мене саме такою. Ми робимо заокруглення, <clears throat> щоб ніщо не заважало нам, щоб люди це побачили.
То якщо тут ми заокруглювали, щоб нам нічого не заважало собі нагадувати постійно про те, яка я класна і що я класно роблю. А на цьому етапі заокруглення ми заокруглюємо, щоб нічого не заважало людям побачити саме таку нашу цінність. Ми прибираємо ті блоки, які можуть з'явитися на цьому шляху, тобто на моменті нашого спілкування в житті, да, нашого конекшену, як зараз люблять казати. Після того, коли ми зробимо всі заокруглення на етапі, що я хочу, щоб мене бачили такою, щоб мене сприймали саме такою, щоб ставилися до мене саме як до такої жінки. І я від цього буду ще більше розквітати. Я не буду себе сварити, а я буду сама ще більше бачити свої сильні сторони. Моє серце буде наповнюватися вдячністю, любов'ю, радістю. Я буду більше радіти, я буду більше отримати задоволення від того, що мене сприймають саме такою. І я пропоную тут, на цьому етапі, буквально додати, начебто ми продовжуємо ці лінії, які були назовні, да, які ми випускали. Тепер, наче ця енергія повертається, тобто коли нас люди сприймають так, як я хочу, я наповнююсь оцією легкістю, радістю. Якими емоціями ви хотіли би наповнити себе, подумайте, коли у вас спілкування з оточенням гармонійне. Що вам дає гармонійне спілкування, бо чого б ви хотіли отримати? І ви вносите, наче продовжуєте ці лінії, які тут були, вносите буквально, буквально 2-3 лінії, більше не потрібно. <clears throat> Хочете, можете більше, звичайно, внести, але <clears throat> все. Тобто я отримую, те, що я ізлучаю, в чому суть, да? Те, що я ізлучаю, я отримую назад. Якщо я ізлучаю злість і постійну сварку себе, то я це і отримую від зовнішнього світу. Мене не цінять, мене не помічають, мене не вважають фахівцем. Якщо я сама себе не вважаю фахівцем, я недостатньо знаю, я недостатньо можу, а мені потрібно ще навчитися для того, щоб проявитися і так далі.
Але якщо я буду сама себе цінувати, сама себе наповнювати цією енергією, яка буде розквітати, як квіти, то тоді я це буду ізлучати, і зворотня реакція на мене людей, звичайно, вона буде саме такою, що отримую, що віддаю, те і отримую. І так само тут ми робимо остаточні заокруглення, які у нас з'являються, для того, щоб обмін цією гармонійною енергією між нами і оточенням була саме такою, щоб нічого нам не заважало будувати гармонійні відносини з світом. Ось такий малюнок сьогодні я вам запропонувала. Можете потім фон, якщо є бажання, можете вивести ці кольори фон, можете фон зробити однородним, можете залишити так, як є. Тут же є, наскільки у вас є час і бажання. Ось така коротенька нейросиморонська практика, нейросиморонський скетч сьогодні ви промалювали. Якщо ви хочете, ви можете поділитися, я пропоную вам ділитися своїми малюнками в нашому телеграм-каналі «Перша українська нейродизайнер». Там ви зможете отримати від мене зворотній зв'язок. І там же ми зможемо поспілкуватися, якщо потрібно. Ну, а якщо ви хочете прийти до мене на індивідуальний розбір, більш детальний, то я можу для вас це провести. Звертайтесь до мене на Facebook або Instagram. Все буде в описі під цим відео, всі посилання. І я чекаю вас. З вами була ваша інструктор нейрографіки, естетичний коуч, супервізор і фея нейросиморону Марина Гутник. До нових зустрічей, мої любі. Па-па!